Мені подобається висвітлювати проблему гендерних стереотипів, зокрема і про чоловіків. Це цікава та доволі складна тема. У випадку з жінками стереотипи часто є підґрунтям для утисків під час навчання, на роботі, при покупці або оренді житла та у багатьох інших сферах. А от гендерні стереотипи про чоловіків приносять їм також низку переваг.
Excuse me, sir, do you have the time?
You respect me.
Sorry, no, do you know what time it is?
No, I do not.
Okay.
Why didn't Barbie tell me about patriarchy, which, to my understanding, is where men and horses run everything?
<laughs> Sure.
I shall seek my fortune there.
All right.
Чоловіки можуть безпечно гуляти вулицями вночі, зазвичай уникають домашньої роботи і в середньому мають вищі зарплати, кращі посади та більше влади порівняно з жінками. Проте всі ці привілеї мають свою ціну. До початку повномасштабного вторгнення чоловіки в Україні жили на десять років менше, ніж жінки. Смертність чоловіків працездатного віку була у чотири рази більшою порівняно з жінками. вісімдесят відсотків самогубств в Україні вчиняють чоловіки. Понад дев'яносто відсотків всіх ув'язнених – чоловіки. Жінки проводять з дітьми втричі більше часу порівняно з чоловіками. Можливо, ви здивуєтесь, коли я це скажу, але все це наслідки гендерних стереотипів. До того ж, лише частина з них. Я спробую пояснити, як це працює. Назвіть якийсь стереотип про чоловіків.
Чоловіки не плачуть.
Гарний вибір і жахливий стереотип.
I try to laugh about it, cover it all up with lies. I try to laugh about it, hiding the tears in my eyes. 'Cause boys don't cry. Boys don't cry.
З дитинства хлопчиків навчають, що справжні чоловіки не виявляють своїх почуттів. Ти що, слабак? Чого плачеш? Треба тримати все в собі, не показувати болю, ні в якому разі не плакати, бо втратиш свою мужність і не зможеш бути міцним у найважчі моменти. З часом такі установки можуть призводити до стресу та сприяти збільшенню випадків самогубства серед чоловіків. Нагадаю, в Україні вісімдесят відсотків самогубств вчиняють чоловіки. У країнах Заходу чоловіки помирають від самогубства в три-чотири рази частіше, ніж жінки. Але подумайте, що поганого у виявленні почуттів? Це ж нормально для будь-якої людини.
Baby, do I walk like a boy? Do I speak like a boy? Do I stand like a boy? Sorry, You keep asking, do I kiss like a boy? Should I speak like a boy? May I fuck all the boys? Tell me, baby, baby, do I walk like a
Тримати все в собі може шкодити здоров'ю. І хоча чоловіків навчають, що вони можуть виявляти лише гнів, насправді у них є багато інших почуттів. Ми ж бачили батька, який розчулюється, вперше беручи на руки своє немовля, захисників, які оплакують загиблих побратимів, спортсменів, які плачуть через поразку чи перемогу. Насправді, всі ми весь час щось відчуваємо, але чомусь від покоління до покоління передається стереотип, ніби мужність тримається на придушенні почуттів. Я хочу процитувати Майкла Кауфмана, який писав, що мужність – це здатність адекватно реагувати на ситуацію, визнавати свої почуття і вміти виражати їх у прийнятний спосіб. Чи задумувались ви, що під час виховання хлопчиків насильство більше толерують і навіть заохочують порівняно з дівчатками? Хлопчиків учать давати відсіч у сутичках і взагалі вирішувати конфліктні ситуації із застосуванням фізичної сили чи вербальних образ – це вважається цілком прийнятним для хлопчиків. І так у різних культурах. Згадайте наше, що з них узяти, це ж хлопці. Або ж boys will be boys. Водночас дівчаток навчають бути чемними і виконувати прохання дорослих. П'єр Бурдьє в книжці «Чоловіче домінування» показує, як така різниця призводить, зокрема, до кращої успішності дівчаток у школі. І тут важливо розуміти, що справа не стільки у нібито закладених природою відмінностях, як у тому, що батьки й люди навколо більше толерують прояви агресії з боку хлопчиків. Чоловікам постійно повторюють: ти будеш сильним, могутнім, ти контролюватимеш, умітимеш битися, будеш найкращим, тобі не знадобляться допомога і так далі. Але чоловіки не завжди здатні відповісти на всі ці очікування. Глибоко всередині вони живуть у величезному страху та тривозі, що вони недостатньо чоловіки. Багато якостей, що асоціюються з маскулінністю, є цінними. Сила, сміливість, відвага, раціональність, інтелект, сексуальне бажання. Однак, коли суспільство вибудовує жорсткі норми маскулінності, це шкідливо. Вписувати себе у ці вузькі рамки складно для всіх чоловіків, навіть якщо вони цього не усвідомлюють.
Well, I think it's a few things. One is that when we have forms of privilege or power, it tends to be invisible to us. As a man, I don't have to think about certain things. I don't have to think about if I'm thirty years old going in for a job interview and someone thinking, oh, thirty years old, he's probably going to become pregnant. Even though these days, of course, as a dad, I'd be an equal parent. There's a lot of ways that men still have power. It's often invisible to us.
But I think there's also something even more interesting, and that's what I think of as the paradox of men's power. The ways that we have defined men's power, the ways we raise boys to be men, come with a set of expectations that none of us can live up to. You know, we're supposed to be strong and powerful, in control, you know, make money, be the bread earner, have, you know, incredibly ripped bodies like a Marvel cartoon, uh, you know, not show feelings, not have feelings. And, you know, we, and we punish boys. We punish boys for showing those feelings, for showing emotions. You know, a boy falls down and cries, and, you know, we drag him back up. Big boys don't cry. Don't, you know, don't be a baby. And so we just pummel boys and men for not living up to these impossible expectations and stereotypes of manhood.
Якщо чи не єдина прийнятна й дозволена емоція для чоловіків – це агресія, то чи варто дивуватися, що злочинна поведінка більш поширена саме серед чоловіків? Вони складають дев'яносто відсотків ув'язнених. У дві тисячі вісімнадцятому році за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення і уряду Сполученого Королівства у співпраці з Міністерством соціальної політики України провели дослідження та опублікували звіт. Результати дослідження показали, що часто чоловіки виправдовують фізичне насильство в разі подружньої зради, а також схильні вважати, що жінка може бути винною у випадках сексуального насильства через свою поведінку чи спосіб життя. Нагадую, що перекладання відповідальності на постраждалу сторону – це віктимблеймінг. На каналі Себто про це є окреме відео. Дослідження, про яке я згадала, підкреслює, що агресія та насильство часто присутні у житті чоловіків ще з раннього віку. Від чоловіка уже змалечку очікують, що він має бути крутим і не боятися чинити насильство, якщо це потрібно. Чоловік має бути сильним і не показувати слабкість. Чоловік повинен уникати всього жіночного. Хлопці мають бути готовими, наприклад, перед однолітками йти на ризик, щоб довести, що не є боягузами. Тому вони іноді змушені чинити насильство, навіть якщо не дуже хочуть. сорок три відсотки опитаних вважають, що чоловіків спонукає до насильства бажання здаватися крутим. Це найпоширеніша причина, яку назвали респонденти. Ще вісімнадцять відсотків зазначили як причину неможливість вихлюпнути емоції в інший спосіб, а одинадцять відсотків вважають, що чоловіки від природи схильні до насильства. Себто готує окреме відео про маскулінність, то зараз я продовжу про інші стереотипи, а ви не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити оновлень. Ще один стереотип. Чоловік – головний годувальник сім'ї. Таке очікування може створювати напругу, призводити до конфліктів, Приниження та навіть домашнього насильства. Також цей стереотип часто змушує чоловіків займатися справою, яка не приносить задоволення чи не дозволяє їм повністю реалізувати свій потенціал. Прагнення стати тим самим головним, а часто ще й єдиним годувальником сім'ї, підштовхує чоловіків працювати більше, без нормального дозвілля та можливості будувати міцні взаємини з дітьми чи іншими родичами.
А що скажеш про те, що чоловік має бути трішки гарнішим за мавпу? Чи це не стереотип?
Звісно, це стереотип. Що за ним стоїть? Фактично, це твердження про те, що доглядати за собою і турбуватися про себе не для чоловіків, що це начебто знову лише жіночі справи. От тільки в реальному житті це призводить не лише до того, що, наприклад, чоловіки не часто фарбують волосся, а й до вищої смертності через діагностування злоякісних новоутворень на пізніх стадіях та високий показник хронічних захворювань.
А чи можеш назвати якийсь дуже неочевидний стереотип про чоловіків?
Не знаю, як щодо поширеності, але мені спадає на думку один стереотип, який, можливо, менше представлений у популярній культурі, ніж попередній. Переконання, що чоловіки не можуть постраждати від сексуального насильства. Зустрічали у соцмережах коментарі на кшталт «А як чоловіка можна зґвалтувати?» Це все втілення цього стереотипу. Давайте відверто. Сексуальне насильство щодо жінок ще нещодавно також замовчувалося. Насправді, лише останні декілька років цю тему активно висвітлюють у медіа та попкультурних сюжетах. Сексуальне насильство стосовно чоловіків часто залишається взагалі невидимим. Думка про те, що чоловіки від нього не страждають, загрожує тим, що випадки сексуального насильства щодо чоловіків не сприймаються як злочини. Зрештою, самі чоловіки не говорять про такі свої досвіди через стигматизацію. Я часто чую: та що ви, феміністки, знову хочете від чоловіків? Я не скажу за всіх, але я, як феміністка, хочу, аби чоловіки виходили з полону гендерних стереотипів як щодо себе, так і щодо жінок. Жінкам цікавіше співіснувати не тільки з незалежними і сильними чоловіками, а й з емпатійними, турботливими та емоційно зрілими. Народжувати, виховувати дітей завжди привабливіше в партнерстві з відповідальним батьком, для якого діти наші, а не мамині. Фемінізм заохочує жінок бути впевненішими і наполегливішими, а чоловіків емоційно зрілішими і експресивними. Що впевненішими почуваються жінки і що зрілішими в емоційному плані стають чоловіки, то легше їм бачити одне в одному рівних.
Because we as men live in tremendous fear about stepping out of this box of masculinity, about embracing not just the ideas of feminism, but the type of personal transformation that was embodied in the feminist slogan, the personal is political.
To challenge ourselves, to challenge our brothers, our sons, our fathers, our friends, to speak out, yes, against violence against women, to speak out against violence among men, to speak out against forms of abuse, forms of domination that have gone on far too long. And what we say as men, this isn't just about words or a book. This is about our life. This is about speaking out so women are no longer standing alone in their heroic fight for change, but the men, with respect, respecting women's leadership, respecting women as our partners in many different ways. The women should not stand alone, but we are going to work to be at women's sides.
Я вірю, що чоловіки насправді не злі від природи і що ми разом можемо подолати гендерно зумовлене насильство. Його здебільшого чинять чоловіки, але бити, вбивати, ґвалтувати – це не чоловіча природа. Я переконана, що усім нам, і чоловікам, і жінкам, потрібні любов, підтримка, свобода, можливість бути почутими. І саме це потрібно виховувати у дітях, а не заганяти їх змалечку у стереотипні моделі поведінки. Якщо ми з дитинства почнемо казати усім дітям, що вони можуть бути сильними, сміливими, ніжними, наполегливими, емоційними і взагалі такими, якими хочуть, незалежно від статі, це допоможе кожному і кожній відчути себе впевнено, вільно і щасливо.